Йо, вітаю на каналі Necikavyi. Я думаю, що ви, так само, як і я, не очікували такого повернення на канал, а це Brawlhalla. І тут вийшов івентик, тут вийшов кросовер новий «Атака титанів», одне з дуже хороших аніме, яке, якщо хочете подивитися, то можете почати знайомство саме з цього тайтлу, знайомство з аніме. Тут вийшов бандл, який я купувати не буду, тому що це дев'ятсот п'ятдесят, а дев'ятсот п'ятдесят це, блядь, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, але свариться. Але зараз ми підемо з вами, подивимося, що це за персонажі, що вони тут означають, хто, що, як і кого вони заміняють. І також пограємо в Hidden in the Walls. Beware animals hidden inside Wall Maria. Я не знаю, що це за івент, як я хочу отримати його, подивитися. До речі, при заході в гру можна було отримати собі, от, отримати, можна було вибрати фракцію Титани чи Скаути. Я сьогодні за скаутів. Віддати своє серця. Поїхали. Ну що ж, я знайшов першого, кого у нас заміняє Леві, і це у нас Азурі. Як ви бачите, у нас є, е, ззаді був екранчик, ззаді був екранчик, але карту я все-таки не зміг тут вибрати, не зміг змінити мапу. Давайте подивимося на ефекти. Ага, він типу, він типу чіпляється. Прикольно. Блін, ну це прикольно. Я скажу вам чесно, це прикольно. Ефектів, правда, сильних таких а, я не побачив, як, наприклад, в якомусь там Джоні Сіні, да? Там прям дуже хороші ефекти. Тут він просто чіпляється гаками і б'ється мечами. Ну, мені дуже подобається, як зроблені мечі. Це прям потужно. Я, якщо чесно, думав, що хтось та буде точно на Джиро, але, як бачимо, поки ні. Окей, Леві подивилися, йдемо далі. Ось це максимально неочікувано, тому що на Queen Nai дали... А, блін, оце прикольно. Вони навіть зробили з кинжаликів маленькі мечі. Тобто вони замість списа додали пускову систему ракету. Ну, це, якщо хтось не дивився, то подивитися, будете знати, що то таке. Я не буду спойлерити, коли воно з'явилося, для чого воно з'явилося. Одним словом, я хочу подивитися, яка анімація. Угу. Чи мені здається, що... Ні, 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 все окей. Все окей. Бачите, тут теж, бачите, воно так е, доєднує. Окей, це цікаво, це прикольно. І кінжалики у нас. Блін, майже та, та сама анімація. Ну, це і логічно, тому що Та сама вселенна. Хто зрос, той зрос. Окей, це прикольно. Пішли дивитися Ерена. Пішли дивитися на Ерена. І ось це для мене максимально неочікуваний кросовер. Red Raptor. Тобто ботиночки, чобіточки і орб. І тут у нас Eren Yeager. Ого. А, тому що титан. Та, бляха. Має сенс, має сенс, але все рівно дуже. Ну, дивіться, я згоден, що вони не могли б дати на всіх персонажів катани. Це було б тупо, тому що кросовер тупо вийшов би од- однаковий. Просто ти платив би за три скіна, щоб що? Щоб отримати майже тих сам... Як же це некрасиво виглядає? М-м-м. Поки найменше подобається Eren Yeager. О, це офігенно. Оце окей, це прикольно. І це прикольно. Добре, забираю свої слова назад. Eren Yeager прикольний по анімаціям, мені здається, навіть найкращий. Мені здається, навіть найкращий, чисто лише оціми двома. Він найкращим для мене стає. Добре, мені сподобалось, погнали тоді грати. Я, на жаль, купити цих персонажів собі не зможу, тому що, ну, ви самі бачили ціну, це трошки за... Це не трошки, це за дохіра, тому, да. Ну, мені подобається анімація Ерена Єгера. Я б не сказав, що найбільше, тому що сама зброя мені не подобається, як зроблена. Ну, окей, окей, поїхали, погнали, погнали грати. Hidden in the Walls. Я не знаю, що це за гра, я не знаю, кого пікати, але візьму Імугі. Е, пікну собі Імугі, це один з нових персонажів, який мені дуже подобається. Я його собі придбав і е, поки що кайфую від нього. Сподіваюсь, я не забув, як грати, бо грав трошки е, давненько. Доволі давненько. Але давайте подивимося, що це за режим такий. Що це за такий режим? Так, поки нас четверо. Окей. Угу. Бачимо мапу. Тобто ми будемо бачити цю мапу і в звичайних іграх, і це дуже кайфово. Опа, ми стаємо невидимі. Ну таке вже було минулого, м- м- минулий сезон, не, не минулий сезон, а минула така ця була вже схожа. Там, тільки там було два на два, скажу чесно. Там було два на два, тут у нас чотири на чотири. Набагато більше людей. Ну, типу, логіка, що вони заховалися в стінах, тому їх, типу, тому ми і невидимі, да? Така логіка, я так розумію, саме цього режиму. Як мене Артеміса вкидає. Потужно. Ну, Артеміс прям е, стильненький такий. Виглядає сильненько. Хтось уже ліванув. Я думаю, зіграємо два... Е... Жесть, чуваки, просто...
Фігач, фігачиться. А одним словом, я думаю, що зіграємо. Що, зіграємо два рази? В цілому, це буде нормально, щоб прочухати, прочу... відчувати, відчути цей режимчик. Ми вже викидаємо двох. Ну, вони, звісно, були добиті, але, ну, в цій грі треба і таке вміти. Ще разочок. Nice, мінус три. Ага, у мене одне H P лишилося, тобто тут не на очки, тут на H P. О, це погано. Тому що ми тут ще й невидимі. Так. Є! Все, мене викинули, на жаль. На жаль, мене викинули, і Артемінус нас переміг. Окей, окей, що ти підлагою, до речі, так сильно під час е, відео, але нічого страшного. А окей, давайте ми зійдемо. О, дивіться. Нам показують новий title, Scout Adept. п'ять тисяч influence. Не знаю, що таке influence. Ага, досвід, коротше. На, keep playing. If your faction win. Ага, тобто якщо ми виграємо, да? Тобто тут е, всі гравці, які заходили, вибирали собі фракцію, та фракція, яка виграє, отримує собі аватарочку. Окей, це прикольно, це прикольно. Це доволі цікава штучка для гри. А візьмемо Аду. Візьмемо Аду. Тому що побігали ми на Імугі, не пішло. Візьмемо Аду, побігаємо ще й на ній чуть-чуть. Буквально остання каточка. Я зайшов чисто оцінити цей режимчик. Тому що я не скажу, що я там сильний фанат Атаки Титанів, але, ну, title мені сподобався доволі сильно. Хороше, хороший. Що, твір, не твір, не знаю, аніме робота хороша. Коротше, файно, одним словом. Тому я і вирішив записати це. Чому б ні, мені подобається. Єдине, що мені не подобається, це те, що трошки режим якийсь він не дуже, знаєте. Чуть-чуть не, чуть-чуть не моє. Да, нас тут четверо. Не так. Минулого разу взагалі там е, ти просто ставав невидимим і бився один на один. Мені це зовсім не сподобалось. Я майже не грав в той режим. Цей режимчик, можливо, я буду грати час від часу. Блін, навіть не можу зброю взяти ніяк. Жесть. Ну і можливо, знаєте, що все-таки мене викинули відразу. Можливо, все-таки забагато на цю карту чотири гравця. Ну просто дивіться, чувак став і спамить своїми здібностями і все. Я навіть не можу просто, ну, стати на землю. Не те, щоб з кимось побитись. Мене знову викинуло. Це неможливо, це просто якийсь тупо спам. Просто спам і все. Ну, це, це Unreal якийсь, не знаю. Добре, хоч когось викинув.
Не, ви... не зачепив його, а я. Мене викинули. Мене просто викинули. Це... Я не знаю. Одним словом. Це капець. Одним словом, це капець. Мені за... не дуже зайшло. А, ми тут команда на команду граємо, ми тут граємо два на два. А чи я свого бив тоді? А, ми граємо тут два на два. А, да. А, да. А, так це я дебіл, виходить. <laughs> Я бив свого. Весь цей час, тому що я думав, що ми граємо один на один. Єдине, що давайте подивимось, це в магазині. Де тут магазин? В магазині ми подивимося кей о-ефекти, які додали разом з цим бандлом, кросовером. Я можу подивитися окремо їх? Ну, ось так. Коли ти будеш викидати людинку, воно буде отак з'являтися і хавати чоловічка. Або жіночку. Або чоловічка, або жіночку. Добре. На цьому буде все. В цілому мені е, подобається цей бандл. Єдине, що прикро, що я купити не можу. <laughs> Ну, бо, блін. Да, це трошки дофіга. Одним словом, дякую вам всім за перегляд. З вами був Нецікавий. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємося.